Доброго дня! Рада вітати вас всіх на каналі Таро Релакс. І відразу хочу вам подякувати за вашу підтримку каналу, за ваші вподобайки, за ваші підписки, а також коментарі. Для мене важливий зворотній зв'язок. Так що пишіть в коментарях, як у вас е, реалізуються таро-прогнози. Також хочу нагадати вам, що на каналі вже вийшли таропрогнози на жовтень місяць. Якщо ви ще не подивилися, рекомендую переглянути. А також не забувайте ставити лайки відео, а також, хто не підписався, підписатися на канал, натиснути дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про виходи нового відео. А також хочу вас запитати, напишіть в коментарях, чи переглядаєте ви таропрогнози по асценденту? Якщо ви не знаєте, який у вас знак зодіаку по асценденту, я в описі до цього відео закріплю посилання, а потім в коментарях, де ви зможете вирахувати свій знак зодіаку по асценденту. Ви там укажете дату народження, час народження і також місто народження. І ви будете вже знати і переглядати два е, знака зодіака. Вони вам допоможуть е, більш детально орієнтуватися в ваших е, енергіях, в ваших роз, розвиток ваших подій. Давайте приступимо до нашого таро-прогнозу, який присвячений сонячному затемненню, який відбудеться чотирнадцятого жовтня. І цим затемненням керує планета Венера, яка відповідає за гроші, за стосунки, за кохання, також за наші задоволення. Давайте подивимося, що чекає козерогів в цей період часу. Які енергії будуть присутні у козерогів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Що чекає козерогів? Яка енергія? Ой, четвірка жезлів. Це карта стабільності, це зразу карта стабільності, карта свята. Можливо, хтось поїде до, до батьків своїх, і у вас там буде е, сімейне свято.
А також четвірка жезлів нам каже, що козероги, на роботі у вас все стабільно, вас дуже добре сприймає колектив, дуже нормальні відносини. В сім'ї все стабільно. Деякі козероги можуть купувати ще житло, тому що це карта у нас чотири стіни, це дім, так? Можливо, хтось буде купувати, можливо, хтось буде орендувати нове житло. А також, можливо, хтось буде прикрашати своє житло, робити більш уютнішим, красивішим. Давайте далі подивимось, які енергії ще чекають козерогів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Які енергії чекають? Відлюдник. Деяким козерогам, можливо, потрібен буде час, щоб побути наодинці. Можливо, ви захочете е, почитати якусь книжку або дізнатися ту інформацію, яка вас цікавить. Можливо, це стосовно підписання якихось документів, і вам буде потрібно вивчати цю тему більш детально. А насправді, е, може ще так програтись, що ви наодинці залишитесь і будете прислухатись до свого внутрішнього «я». Це якісь, можливо, нові філософські якісь теми, які вас зацікавлять, і ви будете дізнаватись. Так, що це нам, про що це нам розповідає відлюдник? Давайте розкриємо більш детально цю енергію. Це старший аркан. Це, знаєте, можливо, комусь потрібно буде приймати якісь мудрі рішення, тому що у нас відлюдник – це мудрість, це знання, це мудрість. Можливо, ви будете звертатись до якогось спеціаліста за консультаціями. Давайте більш детально розкриємо відлюдник для козерогів. Що це мається на увазі? Якісь очікування. Ви будете чогось чекати, якихось е, рішень, чіткості, гострих рішень якихось. Ой.
По башні. І чим далі це все закінчиться? І це якийсь початок. Ви знаєте, ви будете е, очікувати якогось е, прийняття якогось рішення. Туз мечів у нас можливо ще показ, показувати м, якусь нову ідею, яку ви захочете е, реалізувати, але тут башня каже, що щось може піти не так і потрібно буде починати спочатку. Паж Пентаклів – це потрібно буде починати спочатку, це початок. Це, можливо, в іншому направленні потрібно буде йти. Так, давайте далі подивимось, що чекає козерогів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Так. Дурень. Карта дурень нам каже, що можуть бути якісь неочікувані рішення. Знову, бачите, от рішення. Але е, козероги потрібно буде над цим рішенням, е, перш ніж його прийняти, потрібно буде подумати. Дуже е, все ретельно продумати. Взвісить всі за і всі проти. Е, але карта дурень нам каже, що все відбудеться неочікувано і не так, як ви цього планували. Якось воно по-іншому відбудеться. Обнулення якихось планів. Або це нов, нова дорога, новий шлях. А деякі козероги можуть поїхати е, у відпустку. У відпустку, дорога, тому що дурень – це у нас нова дорога. Е, дур, дурню завжди везе. У вас все вийде, але е, не так, як ви планували. От бачите, і тут якісь плани у вас рухнуть, але все вирішиться зовсім по-іншому. Можливо, хтось поїде до сонечка, а можливо, ситуація, яка у вас давно не вирішувалася по відлюднику, вона просто обнулиться і вирішиться зовсім не так, як ви цього очікували. Нов, новий шлях, нова дорога. Е, можливо, хтось змінить роботу по дурню. А можливо, хтось, у когось закінчиться е, самотність. І ви будете вже з родиною.
Давайте далі подивимося, ще які енергії будуть присутні у козерогів на сонячне затемнення чотирнадцятого жовтня. Туз жезлів. Ну, у вас буде енергія, у вас буде е, якісь нові плани. От дивіться, нам дурень каже, що щось нове почнеться у вас, туз жезлів каже, що щось нове може у вас розпочатися, це у вас якийсь шанс. І ці ваші ідеї, вони реалізуються. Тому що жезли – це в нас реалізація наших планів. А також туз жезлів не може натякати на якісь сексуальні відносини. Козероги, діти, і у вас все вийде, ваші всі нові ідеї. У них є шанс, дуже великий шанс на реалізацію. Не бійтеся діяти, приймати рішення якось неординарно, неочікувано. От по дурню воно все пройде. І ви прийдете до своєї стабільності. Я вам це щиро бажаю, щоб у вас була стабільність, реалізація ваших проєктів, планів, щоб всі ваші задумки реалізовувалися. Не забувайте ставити лайки цьому відео, а також підписатись на мій канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!